З першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, разом зі щорічною індексацією пенсій, в Україні проведуть перерахунок пенсій з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, встановленого на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Перерахунок пенсій через зростання прожиткового мінімуму проведуть відповідно до пункту вісім Прикінцевих положень ЗУ про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік, пояснили у Пенсійному фонді. У зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч триста шістдесят одного гривня збільшуються розміри мінімальної пенсії за віком та доплати за понаднормовий стаж непрацюючим пенсіонерам, надбавок та підвищень, мінімальних пенсійних виплат, максимальної пенсії, які залежать від прожиткового мінімуму, йдеться у повідомленні. У пенсійному фонді зазначили, що перерахунок пенсій проведуть без додаткових звернень пенсіонерів. Нагадаємо, Кабінет міністрів на засіданні двадцять третього лютого ухвалив рішення про індексацію пенсійних виплат в Україні з першого березня. Згідно з документом, пенсії будуть проіндексовані на сім цілих дев'яносто шість сотих відсотка. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що середній розмір підвищення пенсій становитиме триста двадцять дві гривні, а середня пенсія з березня зросте до п'яти тисяч сімсот сімнадцяти гривень. За словами Шмигаля, індексація торкнеться більше десяти мільйонів українців, дев'ять цілих п'ять десятих мільйона цивільних пенсіонерів, майже шістсот тисяч пенсіонерів силових відомств та майже сто тисяч чорнобильців. Також з першого квітня буде автоматичний перерахунок пенсій для шістсот п'ятдесят чотири тисяч працюючих пенсіонерів з урахуванням оновленого страхового стажу. Крім цього, цьогоріч, вдруге поспіль, буде здійснено індексацію найнижчих пенсій.